Під час заслання в Орській фортеці восени тисяча вісімсот сорок сьомого року Шевченко захворів на ревматизм. В одному з його листів: «Бодай і ворогові, моєму лютому не довелося так каратись, як я тепер, і до всього того треба було ще й занедужать». Хвороба прогресувала, вразивши клапанний апарат серця. Зі спогадів художника Ковальова, який якось відвідав поета незадовго до смерті. Переді мною був зовсім схудлий, лисий, без кровинки на обличчі. Руки його просвічувалися так, що видно було наскрізь кістки і жили. Я мало не заплакав. В свою останню ніч Шевченко сидів на ліжку. Біль у грудях не давав лягти. О п'ятій годині випив склянку чаю, пішов сходами вниз у майстерню, охнув, упав. І о пів на шосту Кобзаря не стало.